Мої вітання! Друзі, таке сливове варення на пательні має неймовірний смак і готується за 10 хвилин. По консистенції воно нагадує джем, але все ж таки залишаються і невеликі шматочки сливи, що надає такому варенню текстурності. Просто швидко і смачно. Готуємо! Сливи помийте та видаліть кісточку, а потім наріжте ось на такі невеликі шматочки. Всього тут у мене 2 кг слив. Тепер суху пательню потрібно добре розігріти на вогні вище середнього та викласти сюди нарізані сливи. Я розділила їх на три частини, тобто на одну порцію йде приблизно по 660 грам. Додаємо цукор 100 грам на одну порцію та пів чайної ложки кориці. Кориця чудово поєднується зі сливами і надає особливого смаку та аромату такому варенню. Цукру я додала мінімальну кількість, тому що сливи були стиглі і солодкі, ви ж орієнтуйтесь на свій смак. Готуємо 5 хвилин. Варення активно кипить, помішуйте його періодично, щоб не пригорало. Тим часом залийте 8 грам агар-агару з силою гелю 1200 водою 140 мл. Добре розмішайте і додайте по 3 столові ложки в кожну порцію. Перемішайте і готуйте ще 5 хвилин. Агар-агар зробить варення більш густим. Після цього в стерильні банки, вони мають бути теж гарячими, виливаємо варення. Банки я стерилізую або в духовці при 120 градусах 15 хвилин, або ж в мікрохвильовці з водою на дні банки 3-4 хвилини. І далі щільно закручуємо стерильними кришками. Допомагайте собі рушником, щоб не пекло в руки. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Переверніть банки догори дном та накрийте покривалом і залишіть так до повного охолодження. Поки ще варення тепле, воно більш рідке. Але коли повністю остигне, то ось таке стає схоже на джем. Неймовірно ароматне і смак фантастика. Приготуйте таким способом сливове варення та насолоджуйтесь взимку цією смакотою. При тому, що готувати його всього 10 хвилин без зайвої метушні біля плити. Друзі, бажаю всім вдалої консервації та смачного здорового життя!